Нелегка розмова про церкву. Дорогі мої, життя на землі припускає причетність не лише до національних, але і соціальних проблем навколишнього світу. За останні десятиліття ми звикли з полегшенням казати «церква поза політикою». Дійсно, це чудово, що у світі, де політика оточує нас, окрім бажання на кожному кроці, ми можемо набути церкві вільної від політики зони. Але чи повинні ми також сказати «церква поза громадським життям, небесне поза земним»? Нерідко виникає відчуття, що голос церкви в суспільстві стає чутним тільки в тих випадках, коли від можновладців очікується якась матеріальна допомога, та ще коли в їх діях убачаються небажані чи сумнівні знаки, коли, наприклад, приватна телекомпанія показує скандальний фільм про Христа, або коли держава вводить систему податкових номерів, в якій при певній уяві можна побачити три шістки. Гадаю, у нас є право на занепокоєння, навіть якщо насправді ті ідентифікаційні номери або штрих-коди на пакеті з кефіром не містить жодних зловісних шестірок. Але багато наших братів і сестер з тих або чи інших причин їх бачать. Можна постаратися змінити систему, щоб не спокусити брата мого. 1 Коринтян 8:13. Але чому мова заходить тільки про знаки? Чому християни не намагаються нагадати владі про християнські за своєю суттю цінності, якими сама влада виправдовує своє правління, про справедливість, свободу і порядок? Хіба суворого викриття заслуговує тільки номер на папірці з податкової інспекції, а не сама податкова політика, що ґрунтується на глибоко аморальних принципах? Хто намагається поводитися чесно, з того деруть останнє. Хто обманює і таїться, того не чіпають. Чи нормальна ситуація, коли при фантастично високих податкових ставках всі рівно Все рівно немає грошей ні на пенсії, ні на лікарні, ні на пристойні зарплати. Але завжди знаходяться кошти на помпезні урочистості, безмірні привілеї начальникам і на якісь криваві війни. Коли держава відкрито грабує громадян, а громадяни потихеньку крадуть у державі. Коли свавілля і хабар стають не лише нормальним, але іноді і єдиним варіантом ведення справ. І чи будемо ми в цій ситуації домагатися тільки послаблень для себе, до того ж суто символічних, а не зміни на краще загального стану речей? Зрозуміло, ми меншість, не можемо розраховувати на те, що нас відразу послухаються. Але ми можемо прагнути хоч би до того, щоб нас почули. Ми звикли відносити до себе слова Спасителя: сіль землі, світло світу, місто, що стоїть на горі. Не буває багато в ґрунті мінеральних речовин солі, але якщо їх не стане зовсім, ґрунт втратить родючість. Не розсіює нічну пітьму один світильник, але якщо згасне і він, подорожні заблукають. І якщо ми перестанемо словом і справою нагадувати світу про християнські цінності, хто тоді нагадає про них? Зрозуміло, щоб перейняти на себе цей подвиг, треба дійсно усвідомити себе громадянином неба, який живе на землі. Треба прийняти запропоновану Євангелієм відповідальність за цей світ. А це не завжди нам по силах, не завжди і до душі. Якщо навіть ми і захочемо піднести свій голос, постає питання про те, як саме це зробити і чого це нам коштуватиме. Чи буде провідником голосу церкви якийсь офіційний орган або голоси окремих її представників, чи буде це церковна проповідь, лист президентові чи стаття у газеті, чи буде це набір конкретних рецептів або нагадування про загальні принципи.
Кожне з цих рішень таїть свої небезпеки, кожне викликає немало питань. Але боюся, що найстрашніша небезпека – повне мовчання і бездіяльність. У всякому разі, для мене зрозуміло, що ми занадто легко забуваємо про право і обов'язок церкви турбуватися перед лицем світської влади про скривджених і нещасних. Саме це право відстоював свого часу митрополит Андрей Шептицький. Так, у нас мало сил і можливостей, але Христос посилає нас у цей світ не як озброєних до зубів суперменів, а як овець поміж вовків. Матея 10:16. І це природньо, бо це Він переміг світ, Він, а не ми власними силами. І це означає, що ми повинні не чекати від світу для себе найбільш сприятливих умов, і тим більше не вимагати їх, а нести у світ звістку про цю перемогу, звістку, що перетворює світ. Перечитуючи Новий Завіт, не можна не здивуватися тому, наскільки безнадійною і безуспішною була, здавалося б, апостольська проповідь. Багато хто взагалі не хотів їх слухати. З тих, хто слухав, більшість відкинуло їх проповідь. Навіть Ісус питав учнів, невже і ви хочете відійти? А з тих людей, що прийняли цю науку, багато хто незабаром збився на хибний шлях. З людського погляду, коефіцієнт корисної дії апостольської проповіді був надзвичайно низьким, як, до речі, і коефіцієнт корисної дії сіявача з притчі Спасителя, який марнотратно кидав насіння на придатний ґрунт. Матея 13:3-8. Але він дав шанс кожному насінню, і те, що проросло, злишком відшкодувало втрачене. З погляду вічності навіть наші помилки і невдачі можуть мати цінність, на відміну від боязливої бездіяльності. Іноді кажуть, церква молиться за світ, за мир в державі. І це головне, це правда.
Але хіба тільки молиться? Церква завжди не лише підносила молитви до неба, але і звертала до землі свою проповідь. Чи можемо ми собі уявити богослуження, на якому священники зачиняться у вівтарі і там тихо молитимуться, залишивши мирян самим собі? У міру того, як відбувається наше дорослішання у вірі, ми все більше переконуємося, що християнство – це не лише молитва і піст. Говорячи не лише, я ніяк не применшую молитви і посту, а ще і просто життя, звичайне людське життя, але наповнене божественним змістом. І якщо ми хочемо зробити більш християнським той потік людей, подій і слів, який ми мимоволі занурені в цьому світі, недостатньо просто змінити декорації. Наша звістка повинна полягати не лише у словах, але й у справах. Саме християнське життя повинно стати початком преображеного світу, повинно показати людям новий і переконливий приклад. Бо як не ми, то хто? Хто покаже світу ці християнські цінності? Інші, дивлячись на нас, християн, можуть згіршуватися і не схочуть ставати християнами. Ось чому ми маємо бути свідками чи тим світлом для цього світу. Не можемо сказати, що я можу зробити. Ми не можемо мовчати, коли потураються християнські цінності, коли ми, беручи участь у виборах, християни голосуємо за тих, хто відверто і зневажливо ставиться до церкви, до християнських цінностей, а потім нарікаємо, а потім розчаровуємося, а все тому, що не звертаємо увагу на головне. Якщо би ми справді обирали собі не олігархів, не заможних грошовитих людей, а людей, які щиро вірять у Бога, які бояться гріха, то наше життя сьогодні би виглядало зовсім по-іншому. Але ми не християнськими критеріями оцінюємо тих чи інших кандидатів. Для нас важливо, що вони нам Обіцяють. А це, яке їхнє відношення до релігії, до Бога, до церкви, нас не стосується. Ось чому і віз, і до сьогодні стоїть наш на місці. 30 років незалежності, а ми і далі топчемо на місці. Тому будьмо розумними, будьмо правдивими християнами, не тільки в церкві, але і в нашому житті щоденному. Ми всі християни, як знак приналежності до нашої віри, ми носимо на грудях святий хрест. І цей зовнішній знак повинен не тільки відрізняти нас від людей, котрі не йдуть за Христом, але бути накресленим у нашій душі. Христовий хрест повинен бути викарбуваним у нашому житті, житті християнина. Бути з Христом, носити в собі хрест Ісуса – це завжди пам'ятати про те, що ми спасаємося не ділами закону, бо практично у нас немає добрих діл, а вірою в Господа Ісуса Христа. І ця віра переплетена з добрими ділами, повинна окреслити все наше життя, всю нашу поведінку, всі наші слова, всі наші думки. Якщо ми віримо, що Христос прийшов у світ і помер за наші гріхи, воскрес, вознісся на небо, то в своєму житті ми будемо покладатися не на себе, не на свої нікчемні сили, не на закони нашого світу, а тільки на Господа. І тоді все наше життя буде протікати у Бозі. Звичайно, на своєму шляху ми отримаємо чимало перешкод, бо жити по-християнськи у світі, котрий уже давно відійшов від Божих заповідей та законів, дуже і дуже важко. Адже так важко не гніватися там, де життєві обставини викликають гнів. Тяжко не брати участі у всеможливих плітках та осудженнях, коли з усіх сторін ми чуємо або брехню, або роздратованість, або осудження. Тяжко бути християнином і не брати участі у гріхах. Тяжко бути християнином і розуміти, що брехнею, обманом нічого доброго для себе не здобудеш. Тяжко бути християнином і усвідомлювати, що якщо хтось попросить допомогти, то цю допомогу потрібно надати, не задумуючись і не очікуючи жодної винагороди чи хвальби.
Важко робити добрі справи без будь-якої користі для себе. Бути християнином – це всі слова, котрі ми чуємо у Святому Євангелії, втілювати в своєму житті. Тому Христос і говорить: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій та йде за мною. Зректися себе – це основне в житті християнина, зректися від своїх гріхів, від гордощі потрібно зректися, від зарозумілості в самим себе потрібно зректися, від черствості свого серця потрібно зректися, від духовного лінивства, гніву, роздратування потрібно зректися. Як тяжко ж це зробити! Але якщо ми цього не зробимо, якщо цього не позбудемося, якщо не візьмемо свій хрест і не підемо за Христом, то нічого доброго для себе в цьому житті ми не зробили. Яка користь людині, як цілий світ здобуде, а занапастить власну душу? Що може людина дати взамін за власну душу? Безцінною є людська душа. Ніщо не може з нею зрівнятися, жодні скарби світу, жодні людські винаходи, ніщо, що так ціниться у нашому світі. Та чи розуміємо ми, яким скарбом володіємо? Ми живемо в цій землі якийсь час, комусь даровано рік, 10, 50, 70, від сили 80, як каже Давид Псалмопівець. Хтось і до 100 доживає. Живемо в смертному, немічному тілі, і наша безсмертна душа живе з нами в цей відлік часу. І від того часу, як ми пройдемо життєвий шлях, буде залежати наша вічність. Господь попереджає нас, кажучи, що найцінніше у нас самих – це наша душа, перед якою бліднуть усі скарби світу. Ісус і далі говорить, що якщо ми називалися християнами, якщо пішли за Ним, то не повинні соромитися жити по-християнськи. Хто отже буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться і Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. Нам відомо, що рано чи пізно земна історія досягне своєї кульмінації, свого кінця, і прийде Господь, і всі стануть перед Ним, і кожна людина складе звіт зі свого життя.
І пригадаємо ми тоді ті миті, коли нам було соромно визнавати себе християнами. Пригадаємо, як ми соромилися прощати, бо не модно було прощати, соромилися бути милосердними, бо не прийнято бути милосердним, соромилися молитися, бо молитва не викликала захоплень інших, соромилися ходити в храм Божий, бо інші не розділяли нашої віри, соромилися постити, бо світ і так цього не зрозумів, соромилися любити один одного, бо світ і так не знає, що таке справжня любов. Звичайно, що таких митей було чимало в нашому житті. Як же ж тоді нам спастися, як понести без нарікань, не соромлячись свій хрест, як не спіткнутися, не впасти під вагою свого життєвого хреста? Ми не одні, не відкинені, не погорджені. Господь прийшов в цей світ, що ми не були самотніми у несенні своїх хрестів. Христос говорить, що люди, котрі слухають Його слова, бачать Царство Небесне, котре прийде в силі та могутності. Церква свята – це Боже Царство на землі, де ми отримуємо силу, щоб без нарікань нести свої хрести. В церкві ми отримуємо благодать для наших душ. В церкві ми одержуємо прощення своїх гріхів. В церкві Дух Святий надихає нас до несення своїх хрестів. Господь кожному із нас дав нам такий хрест, який не дав такого, щоб ми не могли понести. Молімося, щоб, носячи на грудях хрест Христа, ми завжди його носили в своєму серці, щоб ми ніколи не соромилися Його слів, щоб прагнули жити разом із Ним. Відвернімося від гріхів, вдягнімося у християнські чесноти, поширюємо віру, даруймо надію, обіймаємо любов'ю, щоби кожен, дивлячись на нас, бажав стати християнином, а не навпаки.
Як справжній християнин трактує порнографію? Згідно з словами апостола Павла, подружнє життя – простір свободи в любові. Це внутрішня справа подружжя, їхня справа виключно. Тому представникам церкви не дуже приємно заглядати християнському подружжю під ковдру. Лише заради застереження чоловіка і жінки від зла, усіх похідних від нього негативних наслідків церковними служителями ведеться неприємна, доволі важка мова про гріховні явища в інтимному житті.
Що таке порнографія? Починаючи від останньої чверті ХХ століття, засоби комунікації зробили порнографію доступною для величезної аудиторії. Багато сучасних ЗМІ, особливо популярна голлівудська кінематографія, пропагує подібну модель стосунків, висвітлюючи її як загальноприйнятну і навіть корисну. Інтернет кишить порнографією. Звідси маємо морально викривлену ментальність і свідомість більшості дорослих, підлітків, дітей, які захоплюються порнографією, прагнуть побачене зробити частиною своєї реальності. Однак модель стосунків, які представлені в еротичних та порнографічних фільмах, це суспільний гріх співжиття або до, або поза шлюбом. Щодо цього Бог категоричний. Усякий, хто дивиться на жінку з пожаданням, уже чинив перелюб з нею у своєму серці. Утікайте від розпусти, усякий гріх, що його чинить людина, є поза її тілом, а хто чинить розпусту, грішить проти власного тіла. Мета виробництва еротики та порнографії – збагатити кишені її авторів і використати секс і оголеність людського тіла з метою збудження тілесного задоволення через неприємні й непристойні образи. Обидві зупиняють особисте моральне зростання і розвиток здорових і зрілих стосунків, особливо в подружньому житті, де важливими є взаємна вірність, довіра, відвертість, повне єднання, відкритість на дітородження. Християнська позиція щодо порнографії чітка і категорична. Справжні християни завжди вважали гріхом участь у її виробництві, розповсюдженні та споживанні з будь-якою метою, навіть навчальною. В одному з документів Папської ради у справах соціальної комунікації сказано: порнографія принижує людську гідність, сексуальність, руйнує людські стосунки, нищить основи подружнього і родинного життя.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!